Сьогодні рідні, друзі, учні та педагоги Криворізької гімназії номер 91 у скорботі. Випускник закладу Олександр Ткач воював з 2023-го, був оператором безпілотників. Його життя обірвалося 23 лютого цього року. На вшанування пам'яті бійця на фасаді гімназії відкрили меморіальну дошку.
Сашу Ткача я знала. Він був дуже позитивний хлопець, улюбленцем класу. У нього було неперевершене почуття гумору. Точно так же він і виховував своїх дітей, які також навчалися в нашій гімназії. І прийняти звістку, що і Саші вже немає, було дуже важко.
Олександр Ткач був добрим і щирим, завжди підтримував, заряджав усіх навколо оптимізмом. Дуже любив жарти, тривалий час виступав на сцені.
Коли це були мирні часи, коли це було КВН, то ми виступали і в різних містах України, брали участь і у центральних лігах КВН України, їх було всього три. Тобто ми, ну, це був, скажімо так, рівень за два кроки до телеку, да, як кажуть. Після початку повномасштабного вторгнення ми разом з Санєю та нашими місцевими хлопцями-гумористами організовували гумористичні благодійні заходи, вечори, де збирали кошти на потреби Збройних сил України. І в якийсь момент Саня сказав: ну все, хлопці, наступний захід без мене. Я вже їду працювати, вступаю до лав Збройних сил України.
Сьогодні на пам'ятному заході мати Олександра згадує, як її син приймав важливе для нього рішення.
Мама, ця нечисть лізе, діти мої за границею, ви тут, по вас все время бухають, я буду сидіти, як я людям буду в очі дивитися. Мої друзі, кумов'я, кажуть, вже скільки, ні. Так сказав, мамка, ну вибач, ну я не можу вдома сидіти. Його і в Германію посилали на учобу, ну, з військової частини, в Одесі, артрозвідка. Це те, що і чує, і бачить. Звісно, за ними полювали дуже. І він все время був в напрямках дуже важких. Завжди. Ну, завжди вечором находив минуточку мамі прислати, или все ок, или мамусик, все нормально.
Олександр Ткач боронив Україну у лавах 23-ї окремої механізованої бригади. Був гідним воїном і прикладом для побратимів. Загинув на Донецькому напрямку під час обстрілу кабами. Тепер його посмішка на граніті зустрічатиме школярів, які навчаються в гімназії, що виховала героя. Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.